Вона зі мною поділилася враженнями про, е, вечір, власне, так званих російських лібералів в Берліні, де було дуже багато народу. Звідти ото обладнання, <laughs> автомобілі, посади, до речі. В якийсь момент наші німецькі друзі таки побачать, чого це все варто.
Російські ліберали бачать загрозу екзистенційну Росії.
З одного боку, німецький естеблішмент був, звісно, ображений. Звісно. Але, але.
Але поговоримо, да, про Росію ще з одного боку, оскільки ви знаходитесь в Європі і не, не один день. І ми якраз перед програмою з Олександрою про це говорили. Вона розповіла ваші роздуми з приводу російських е, лібералів. А я згадав, е, колись був такий випадок в моєму житті, коли мене чомусь російські е, е, ліберали запросили в Європу на збіговисько закрите. Чомусь вони вирішили, що я щось розуміюся на, на російських е, проблемах чи чомусь російському. І була перерва, і принесли шампанське, і якісь устриці, ну, коротше. І я подумав, слухайте, я так хочу бути російським опозиціонером. Якщо російський опозиціонер в Європі устриці з шампанським, то це скільки ж там бабла? У нас бідні ці опозиціонери ледь, ледь, ледь там десь живуть.
Мгм.
Ну, жили, зараз же ніби все нормально. Але оцей момент теж, коли туди раптом гамузом, не знаю, чи є таке слово, потрапили всі російські опозиціонери, і там влаштувались, і сидять красиво, і викладають, і, і квартири, і машини, і дачі, ну, я не знаю, чи є яхти, а може і є. Тобто цей момент, що все одно вони лучше, ніж ми.
Мгм.
От, оцей момент, що а давай, давайте і в Литві, в Латвії там купа якихось росіян, і вони якось...
Мгм.
Я не бачу зміни, я не побачив, що вони переїхали в Ригу і бідніше одягаються, коротше ефіри, е, с, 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 как это, скудне е, обладнання. Це все так, як в Москві. І оцей момент теж такий цікавий, що вони продовжують. Ну, тут я висловлю свою думку після вашої, я, я потім розкажу, що я думаю.
До речі, мені, до речі, ду-, дуже цікава ваша думка, пане Миколо, дуже цікава, тому що я так скажу, я зізнаюся, мабуть, що я не стежу аж так от пильно, е, за тим, що відбувається, але от буквально минулого тижня я мав дуже цікаву розмову зі своєю студенткою, одною зі своїх колишніх дуже хороших студенток в Берліні, і вона зі мною поділилася враженнями про, е, вечір, власне, так званих російських лібералів в Берліні, де було дуже багато народу.
і де головною спікеркою була Єкатерина Шульман, оця так звана зірка Ютуба і ще там Бог зна чого, яка тепер теж в Берліні. І от з її переказу я зрозумів, ну, зрештою, я це ніби знав і так, з читання текстів, але це був черговий доказ. От дивіться, тут от яка, як на мене, ключова проблема, про яку, до речі, нам в Україні варто справді, мабуть, більше думати. Дивіться, от риторика, риторика такої собі Шульман, а далі можна поставити слеш Ходорковський і багато хто ще, вона напрочуд близька, вона така майже суголосна риториці німецького політичного мейнстріму. Розумієте, яка штука? Тобто, вони ніби засуджують путінську політику, так, не перенаголошуючи на перемозі України чи подібних речах, але в першу чергу вони говорять інші речі. Вони говорять, а, про небажаність розпаду Росії, б, про важливість підтримки Заходом Росії, в першу чергу в їхній особі, звідти оте обладнання, <laughs> автомобілі, посади, до речі, і так далі. І три, вони говорять, що е, українці, порівняно з ними, вони упривілейовані, тому що вони мають ефектив... це майже цитую, вони мають ефективну державу, за яку вони воюють, яку вони розбудовують. Натомість вони, тобто росіяни, не мають чогось такого, отже, потребують е, ще більшої підтримки, там, заохочення і так далі, і так далі. Це насправді, я би так сказав, ну давайте не будемо робити з цього мега-загрозу, тому що я особисто думаю, що е, в якийсь момент наші німецькі друзі таки побачать, чого це все варто. Просто, як ви правильно кажете, це тривалий процес. Це може зайняти навіть не рік. Навіть не рік, на жаль. Але оця проблема, вона таки є. От ще раз кажу, що українська риторика, от риторика навіть української дипломатії, вона дуже часто для німецького мейнстріму неприємна. Вона дратує. Вона про те, що не, не просто більше зброї, про те, наприклад, що треба Україну пришвидшено приймати до НАТО. О, це вони дуже не хочуть чути. Натомість риторика оцих всіх Шульман-Ходорковських, вона їм дуже приємна. Це, власне, те, що вони самі думають, те, що вони хочуть чути. Що давайте Росію збережемо, давайте будемо, значить, переосмислено, але далі працювати, давайте не руйнувати економічну взаємозалежність і так далі, і так далі, і так далі. І оця, значить, подібність, вона, ну, звісно, вона є певним викликом, ну, я б сказав, і для мене теж, тобто для людей, які намагаються в німецькому публічному просторі якусь іншу думку все-таки просувати. От, це нелегко, але я думаю, що з бігом часу воно теж нормалізується.
Але у мене є відразу відповідь На все. А от уявіть собі, що в Берліні з'являється яскравий, супер, легкий, елегантний, іронічний посол України і дає на бездоганній німецькій мові з елементами іронії, несерйозності, от про що я кажу, не набичений, дайте зброю, бо ми пе-пе. А такий, знаєте, е, я не знаю, як назвати, такий дуже воздушний, о, але глибокий. І дає бодай одна-два інтерв'ю. Все зміниться. Ну, не все, но щось зміниться. У росіян величезний досвід такого. Ви послухайте, вам не подобається Шульман, мені, до речі, подобається. От, послухайте її мову російську, я не чув її ніколи ані німецькою, ані англійською, хоча я думаю, що англійською вона знає. Бо у неї чоловік там по Набокову спеціаліст, а Набоков все ж таки писав англійською мовою, ну, окрім російської. Коротше, і вона така легка, у неї така багатюща мова російська, вона так легко говорить, у неї стільки іронії. І вона, безперечно, до себе якби увагу якби спрямовує, і вона така ха-ха-ха. От. А коли приходить український, я не буду називати прізвищ, а українська людина якоїсь там чоловічої чи жіночої статі, такі, бо ми тут, ми, а кацапи, ми хороші, а не плохие. Це не, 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 не дуже. А те, що ви праві, що вони імперці, і от у мене була розмова з Невзліним, такий Леонід, колишній поплічник Ходорковського, якщо можна так сказати, він сказав чесно, він каже, всі ліберали, більшість переважна, величезна, він не назвав того ж самого Ходорковського, вони імперці. Ти нічого не зробиш, вони всі імперці. Більш того, моє відкриття останніх тижнів полягає в тому, що зараз вони почнуть іншу, інший інструментарій. Російські ліберали бачать загрозу екзистенційну Росії. Коли це був елемент, от Путін поганий, от істеблішмент поганий, от а, олігархія погана, а Росія, в принципі, нічого. Тільки поставте нас на чолі, і буде, буде все хорошо. От, а тепер, коли пішла війна, і вони бачать, що Україна не тільки пручається, а дає відсіч, і наступає, і симпатії світу переходять поступово, не, не швидко. Доля їхньої домівки, у них палять хату. От уявіть собі, з чотирьох кутів вашої квартири загорілось. Раніше у вас зламався туалет.
І ви кажете, я, ну, треба запросити спеціаліста, він відремонтує туалет, там унітаз, щось ти-ти-ти-ти-ти-ти поробить. А тепер, і тоді, і тоді хата буде нормально працювати. А потім газ припинив постачатися. Ну, треба запросити. Тобто можна відремонтувати. А тепер палиться все. Тобто під ногами горить земля. Тобто, чи є вони в Росії? Чи, чи вони куди приїдуть після поразки? В Росію чи в Московську область? Чи це буде М Н Р, Московська Народна Республіка? Да? Вони ж не знають. І буд, чи буде я тоді Шульман. А їхні прибічники в Європі, як ви точно розумієте, я не маю жодного сумніву, це люди, які звикли, вони приходять до Міністерства закордонних справ Німеччини і кажуть: слухайте, нам треба підтримувати демократію. Ну, от вам мільйон. А нам треба ще й в Росії підтримувати демократію. А тут от вам два мільйони. І вони, а, а нам треба в Україні. Я пам'ятаю, як закривалася е, українська служба бі бі сі.
Мгм.
Абсолютно логічно.
Мгм.
Ну, та велика, коли вона ще так. Абсолютно, у вас кожен раз, кожен каденція виборів переобирають президента. У вас, ну, що ми, що нам там просувати? В Білорусі, да, ми розуміємо, в Росії, да, в Ірані, да, Фарсі, служба Фарсі. І так далі. А що вам, що нам допомагати? У вас прем'єри міняються, у вас президенти міняються, у вас новий склад, у вас опозиція завжди працює, у вас свобода слова навіть за Кучма, там три, три, чотири, два видання якихось там і так далі. Все, що, що вам допомагати? Ви все самі можете. Все. А росіяни, вони намилися.
Ну, до речі, я можу це підтвердити от, е, з німецьким прикладом. От дивіться, тут же ж є оця, е, така трошки жовта, а, я думаю, вони це сприйняли як комплімент, е, газета Bild, е, дуже популярна. І от в неї від певного часу є теж дуже популярна, ем, російськомовна версія онлайн. Саме російськомовна, тобто не україномовна, не польськомовна, не ще якась, а російськомовна. Приблизно за такою логікою, яку ви описали. Але ефект, зрозуміло, він не такий однозначний. Ефект, зокрема, той, що російська, е, надалі легітимізується і, скажімо, російськомовній людині надалі легше знайти роботу. Бо там зрозуміло, що на роботу беруть тих самих російських журналістів. От, я, якщо можна, Микола, я відреагую, бо я насправді дуже згоден з тим, що от Це теж така наша, можливо, ілюзія чи помилка, що на всі якісь от дуже серйозні виклики, так, треба відповідати, ну так, от серйозно і занудно. Насправді, дуже часто іронічна, коротка відповідь, вона значно ефективніша. От я, якщо можна, наведу спочатку свій приклад, він далеко не ідеальний, але все одно. У мене було інтерв'ю дуже важке з одною німецькою газетою, і вони почали мене допитуватися прямо в деталях. Невже ж Путін не правий, що це таки Ленін створив Україну? От їх прям ця теза от, от дуже якось пройняла. І я спочатку думав отак серйозно розповідати, ким був Ленін, яка була Україна до Леніна, після, потім думаю, ні-ні-ні-ні-ні, ні, не буду я цього робити. Я їм, я їм взяв отак з полиці книжку, кажу, дивіться, от у мене ем, німецькомовний переклад поезії Шевченка, написано, перекладено з української мови. І рік видання дев'ятсот одинадцятий рік, Ляйпціг. Бачите? От, кажу, до Леніна, до революції, до всього. І, як не дивно, їх цей аргумент задовольнив. От їм цього було достатньо. Вони сфотографували цю обкладинку і задоволені пішли. Бачите? Тобто ви дуже тут праві. І, до речі, теж на цю тему, от я вважаю, що це хороше питання для обговорення, от справді. От я б сказав такий от феномен е, медійного успіху нашого посла Андрія Мельника тут. Е, і я скажу, у мене є відповідь на це питання. Вона, вона, до речі, от близька до того, що ви сказали. Що робив Андрій, мій хороший друг? Він робив неконвенціональні виступи, часто дуже жорсткі, дуже такі, ну, власне, він жартував, що завгодно. І, а тепер увага, а от тепер дуже важливо. З одного боку, німецький естеблішмент був, звісно, ображений. Звісно. Але, але велика частина німецького суспільства, саме німецького, не українці, німецького, вона була в захваті. Чому? Дуже просто. Тому що, а, він дозволяв собі жартувати так, як німецькі політики собі не дозволяють. Він це робив блискучою німецькою, зі знанням контексту. І е, повірте мені, що тут склався певний такий, е, певний пул чи група, е, частина суспільства німецького, ті самі читачі Більд, до речі, які чекали, які чекали на Андрія коментарі чи твіти, тільки тому, що вони стилістично були так відмінні від того, що ми щодня чуємо в телебаченні, в мейнстрімних медіа. От і все. Я особисто вважаю, що Україні треба продовжувати йти таким шляхом, тому що у нас ситуація надзвичайна, нам потрібна увага особлива, і, будьмо відверті, Німеччина потрібна Україні як стратегічний партнер. Це не так, що можемо сказати, та, ні, це має бути наш стратегічний партнер. І от я, можливо, наступного тижня нарешті зустрінуся з новим послом Німеччини. Я йому теж це буду казати, що дивіться, у вас важке завдання, тобто вам треба не просто донести якийсь меседж, треба знайти форму, форму, яка переборить сама собою, як естетична категорія, як естетична категорія, переборить оцю і російську пропаганду, і страх, і небажання кудись втручатися. Але Андрій Мельник довів, що це можливо. От серйозно, він довів, що це можливо.
Ні, він легка людина, я з ним знайомий.
Отже...
Він дуже легка людина всередині, ти бачиш, просто він не, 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 бу, не, не бундючена людина, він легка, і це відразу транслюється.
<laughs> Мгм.
Пане Андрій, не хочу вас розчаровувати, але наша програма закінчилась.
<laughs>
Тому що, е, ну, просто зараз я подивлюсь, скільки це в мене часу забрало, плюс ті дванадцять хвилин, і вже виходить взагалі п'ятдесят.
<laughs>
А, а, а моя улюблена Олександра каже, тридцять п'ять, більше люди не слухають.
Я згоден, я згоден, пане Миколо, але я, але я можу, я можу так нахабно запропонувати, от якщо би ми десь за два, три, чотири місяці знову зустрілися, от я певен, що і ми, і наші глядачі побачили би, наскільки ситуація радикально змінилася.
Так що хочеться, щоб вже послухали.
І от оце, власне, є відчуття, що таке історія. Вона не стоїть на місці, а зараз вона просто летить стрімголов.
Да, це правда.
І, і оце неймовірне відчуття, яке, я думаю, нам, ну справді, нам варто його плекати навіть, якщо завгодно. І повірте, вона летить загалом в такому напрямку, де України, як теми, буде і в Німеччині теж більше. Я в цьому переконаний.
Та ні, ну вони будуть досліджувати зараз. Вони будуть досліджувати, що це за феномен. Бо я не маю сумніву, що Україна ближчі роки – це феномен.
Угу.
І більш того, мені дуже подобається, що західні люди будуть на це дивитися. Чому? Тому що українці дуже панікують. От у мене друзі є, і вони мені розповідають, коли на Захід потрапляє хтось з українців дурних, а серед українців не хочу вас є.
Угу. <laughs>
От. І я, вони ж, вони позорять Україну. Я кажу, європейці розуміють, що немає ідеальної нації, що сто відсотків героїв красивих, білокурих, з двома Оксфордами, чотирма Гарвардами, з трьома мовами. Такі, вони розуміють, що є козли, є всегда і везде. І, і нікуди не дінешся. Тому я якраз оцей плюралізм європейський вітаю в тому сенсі, що вони не зроблять висновок про Україну по окремих ідіотах, а зроблять висновок про Україну, якщо Україна буде на полях е, бою перемагати, але краще, щоб вони ще і робили висновок з того, що приїхав художник, приїхав композитор, приїхав той, приїхав цей, приїхав і так далі, і тому подібне. І, і ось, бачите, у них така культура. Хоча це дорога дуже довга, я собі важко уявляю, дійсно, щоб Лисенко заступив Чайковського, це, ну, це треба просто дуже багато різних людей, різних зусиль. Пане Андрію, перепрошую.
Дякую дуже за екскурсію.
Дякую, дуже дякую. <laughs>
Да, я запам'ятав, що через два не гарантую, через три, через чотири теж, а через п'ять-шість, можливо, ми дійсно зустрінемося, було б непогано. Дякую за увагу. Андрій Портнов, Микола Вересень. На все добре. Аналізуйте, якщо в змозі. Пока-пока.